Привіт. Хтось, може, вже з вас бачив коротке відео про резистори, там, де їх два і де вони включені послідовно. От зараз вони включені в паралель, от дивіться. Звідси окремо проводи і окремо також на інший dump load, так? І давайте ж перевіримо. Є можливість якраз подивитися, поклацати, попробувати, що ж воно вийде, коли два паралельних резистори і як вони будуть вигальмовувати вітрячок. Так? Тобто е, невеликий вітерець у нас є, виробітку якби немає, да, тому що він там скаче там, між два з половиною до трьох метрів, може деколи поривчик якийсь до чотирьох буде, ну це таке, це, це єрунда. І для тесту нам це якраз абсолютно, тобто нам не страшно буде відпустити його в разі чого, тому що обертання як такого шаленого не буде. Значить, дивіться, зараз у нас вони включені паралельно. Що це означає? Кожен резистор має десять ом. Але якщо вони включені в паралель, то загальний опір системи у нас падає, у нас буде п'ять ом. Але при цьому, при цьому, наприклад, якщо ми на, ну, умовних двадцяти вольтах, так, на умовних двадцяти вольтах його відпустимо, ну, це зробити дуже просто, можна просто вимкнути інвертор, так, і, відповідно, транзистори перекинуть все на, все на, все на, всю, всю електроенергію, яка з нього знімається, все перекинуть в dump load. Відповідно, вигальмовує у нас вітряк що? Вигальмовує електромагнітне поле. Електромагнітне поле чим створюється? Створюється струмом. Значить, струм, який у нас буде при двадцяти вольтах при резисторах, тому що ця величина стала, вона незмінна при резисторах п'ять ом загальних. Якщо двадцять вольт у нас напруга, то ну, беремо закон Ома і, і визначаємо, і все буде зрозуміло. Тобто двадцять ділимо на п'ять, отримуємо скільки? Отримуємо чотири. чотири ампери буде вигальмовувати. Якби у нас був один десятиомний резистор, один, так, не було би другого, то його би вигальмовувало струм скільки? Так само ділимо двадцять вольт тільки вже на десять ом і отримуємо два ампери. Значить, відповідно, струм був би менший, значить електромагнітне поле було би створено слабше, відповідно, вигальмовувався би він повільніше. Знову ж таки, якщо ми включимо їх в, пар, в послідовно, тобто спершу в один, тоді отут перемичку в другий і тоді з нього назад, то, відповідно, у нас опір би ще зріс, опір став би величиною сталою, яка би дорівнювала двадцяти омам. І якщо ми двадцять вольт ділимо на двадцять ом, ми отримуємо один ампер, так? І, відповідно, ще повільніше мало би вигальмовувати. І давайте ж подивимося наочно, поки вітер у нас однаковий. Значить, що буде, як буде вигальмовувати, коли у нас опір системи п'ять ампер, п'ять ом. І я потім перекину це все в е, послідовне, так, і побачимо, що буде, коли опір двадцять ом. Тут головне от в цій всій історії не перемудрити, тому що е, можна спалити транзистори, можна спалити систему інвертора. Значить, наша ключова задача в будь-якому випадку не подати на нього більше двадцяти п'яти ампер.
Тобто, ну, про якихось там два ома, один ом резистори забудьте, спалите його нафіг. Ну, це неможливо, тому що уявіть собі, він у вас працює, наприклад, в режимі сорок п'ять дев'яносто, його зірвало в сто вольт, сто вольт ділите на два ампери, на, на два оми, отримуєте скільки ампер? п'ятдесят. Привіт, плата. Розумієте, да? Значить, перевіряємо. Ага, що перевіряємо? Він зупинився. Він зупинився у нас і сам по собі. <laughs> Вітер такий, ну що ж я зроблю? У нас сім вольт. Ну, треба, щоб він хоча б трошки розігнався. Хоч чуть-чуть. І тільки тоді можна буде щось, щось дивитися, щось перевіряти. Ну, на вітер я не впливаю. Як тільки він буде, я вам це покажу. Сподіваюсь, сьогодні, тому що сьогодні він, ну, трошки має бути. Небагато часу пройшло, вітерець знову піднявся і розкрутив його трошки до якихось там нещасних ват. Значить, дивимось, я вимикаю цей автомат, гасне інвертор. Бачите обертання, так. Клац. Отак от у нас вигальмовують п'ять ом. Тобто, нагадую, це все ще паралельне підключення цих двох резисторів. Обидва робочі, обидва працюють, кожен десятиомний, але разом вони дають системі п'ять ом. Повна зупинка якби неможлива, але, ну, чому? Тому що, ну, насправді на малих оборотах теж якісь вольти видаються, так, і якийсь мінімальний струм теж відповідно йде, тому що в нас стала лише оця величина, лише опір системи. Так, і, ну, але воно вигальмовує, вигальмовує практично до повної зупинки на такому вітрі, так, якщо вітер буде там більший, шість, вісім, десять метрів на секунду, то воно його вигальмовуватиме, звичайно, що менше, він буде обертатися, але в суттєво менших, якби, обертах, ніж було раніше, ніж було на одному резисторі. Значить, зараз що я роблю? Зараз я його повертаю в роботу назад, от він включається. Нам треба буде знов чекати якогось пориву вітру, щоб він його розігнав, тому що вітер який є. Але я тим часом перекручу його в послідовне і побачимо з приблизно тих самих, тому що ми зупиняли його приблизно, коли, коли двадцять вольт було на системі. Так, з тих самих приблизно двадцяти вольт ми побачимо, як буде відпрацьовувати, як буде вигальмовувати в режимі, коли послідовне, тобто коли у нас буде двадцять ом опір е, резисторної dump load системи. Зараз це зроблю. Так, перепідключив я його послідовно. Бачите, вже тепер йде по одному проводочку, так, пішло в одну, повернулося в другий і назад, і послідовно, так як було в короткому відео, абсолютно без змін. Значить, напруга у нас тих самих двадцять з невеличким хвостиком вольт, так, якісь мінімальні вати. Ну що ж, крутиться на даний момент отак, вимикаю, подивимося, як вигальмовує.
І що? І бачите, наскільки повільніше, наскільки довше і плавніше відбувається вигальмування. Суттєва різниця, правда? І обертання, ну, ну називаємо це так, нульове гальмове обертання, воно, воно більше. А все чому? Ну, тому що опір системи у нас зріс. І, відповідно, оскільки то величина стала, то струм у нас е, менший. Відповідно, дає воно йому більше крутитися. Значить, який висновок? Для себе я роблю. Для себе я його на постійно залишу в паралельному варіанті. От. І згорить чи не згорить? Ну, давайте рахувати. Якщо паралельно, опір п'ять ом. Так? Е, допустимо, у мене режим зараз двадцять два шістдесят вольт, зірвало його в якийсь момент від пориву вітру поза шістдесят, хай це буде там вісімдесят вольт. вісімдесят ділимо на п'ять, це буде що? <coughs> Скільки це буде ампер? шістнадцять. Менше двадцяти п'яти? Менше двадцяти п'яти. Окей, допустимо, що у мене буде режим роботи сорок п'ять дев'яносто вольт. Зірвало його так само вітряк, наприклад, порив вітру, вигнав, ну, інвертор, електромагнітна система його не справилася з відбором потужності, зірвало його, там, лупануло сто двадцять вольт. сто двадцять ділимо на п'ять буде що? Правильно, буде скільки? двадцять і хвостик. двадцять чотири ампера. двадцять чотири множимо на п'ять, сто два. Ні, це щось я пере, пере, перемудрив. Да, ні, правильно, двадцять чотири на п'ять це буде сто двадцять якраз вольт. Значить, от тому, відповідно, можна, можна використовувати. От дивіться ще раз, от зараз він гарно розігнався. Е, якісь вати, навіть майже тридцять вольт. Давайте ще раз я його вимкну і подивитися, як він вигальмовує. Бачите, наскільки повільно. Він вимкнений, да? А обертання все ще велике. А все тому, що порив сильний, якби і, ну, ну як сильний, відносно сильний. <laughs> Метрів чотири з половиною на секунду десь. Але вигальмовування, ну, відбувається дуже плавно, дуже так повільно і плавно. Це в послідовному варіанті, нагадаю. Ну і, звичайно, що зараз перепідключаю його на, на, на паралельний, мені його вистачить, розрахунки це підтверджують. І ще раз остаточно покажу, я сподіваюся, що дійсно він зможе розігнатися і до більшого, покажу, як же ж воно буде відпрацьовувати. Зараз він піде знову в режим роботи собі за якийсь момент там почне, почне знімати. Це, це от бачите, це режим, ну, він відпускає його в режим вільного обертання. О, і починається відбор потужності, і трошки вигальмовує його. Ну, тому що так, так працюють вітряки. Окей, зараз ще раз. Для закріплення повертаю в паралель і дивимось. От дивіться, повернув в паралель. Так. І вітерець чуть-чуть, чуть-чуть такий трошки є. Вигальмовуємо його з двадцяти шести до двадцяти семи вольт.
Нагадаю, це у нас п'ять ом. Бачите, наскільки інтенсивніше його зупиняє. До практично повної зупинки. Ну, звичайно, що якесь обертання має бути залишатися, але ну, це небо і земля. І при цьому п'ятиомного випадку, п'ятиомної системи резисторної вистачить абсолютно, щоби е, ну, не, не, не спалити цей інвертор. Так? Тобто е, я би все-таки, ну, мабуть, ідеальним варіантом було би щось в районі семи ом, скоріше за все, сім ом і три кіловати, наприклад, так, по потужності для резистора. Це було б найкраще рішення. Ну, в даному випадку виходить чотири кіловати і п'ять ом. Тому що кожен із них це двойка, два кіловатник, так, і оскільки вони в паралель, кожен може прийняти по два кіловати, ну і е, п'ять ом сумарно опір е, системи, так, кожного окремо десять, а системи п'ять. Тому отак, я їх залишаю в паралелі, а ви робіть собі висновки, як вигальмовувати і як воно реально працює. Забув вже сказати ключове. Тим, хто фоми невірні, да? Не вірять, який тут опір системи, я це все підтверджую вимірюванням цього приладу. Просто в мене рук не вистачає, щоб одночасно його тримати, тримати дві клеми і тримати телефон. Я не можу цього показати на відео, так, але ну, майте на увазі, що прилад підтверджує все те, що я кажу словами. Тому це так. Це для тих, хто не вірить і хто розказує, що все не так і неправильно пораховано. Вперед, доводьте інакше. Робіть такі відео.